Почуй мене, святий Боже, Господи єдиний, зупини війну прокляту, спаси Україну. Нехай наші воріженьки списи поламають тії люди, що принесли горе в ріднім краї, що маленьких убивають, стариків катують. Невже ж вони твої діти? Чи тебе не чують? Ти ж не можеш дозволяти нищить, гвалтувати, із землі зробить руїну, діточок вбивати. Бідна мати, що ховає у могилу сина. Не одна вона страждає, уся Україна. Бідна тая сиротина, що рідні немає, вона ж бачила, як ворог неньку убиває. Невже ж вона це пробачить, коли прочитає, що прощать душі потрібно тих, хто зобижає твої заповіді, Боже? Не згадає, милий, що зросла без роду, дому, рідної могили. Плаче жінка, сива мати і сестра за братом, що в окопах мусить землю свою захищати. Дім покинув, своїх діток пішов убивати воріженьків, замість того, щоб поле орати. Що навчаться ті діти, що зросли без тата? Що захочуть їхні душі? Любить чи вбивати? Люд домівки покидає, рятується в світі замість того, щоб у щасті і радості жити. Діти рід свій забувають, вивчають чужину. Чи ж повернуться додому, в рідну Україну? Невже ж наші давні предки стільки гріха мають, що народ уже іздавна ворогів вбиває? Почуй мене, святий Боже, Господи єдиний, захисти стражденну землю, нашу Україну, щоб держава піднялася, стала квітувати, і прости народ стражденний, ти ж учив прощати.